Огляд на набір кухонних ножів з підставкою та дощечкою SharpLine 7. В наборі ви отримуєте ось таку от класну підставку з хромовою основою з ефектом левітації. Тобто під різними кутами воно виглядає так, наче сам тримач ножів він знаходиться в повітрі. Це доволі класне таке дизайнерське рішення. Всі ножі тут виконані зі сталі 3 хром 13. В кожному з них сталева ручка, вона фарбована в чорний колір і є ефект ось таких от заклепок. Дощечка у нас тут з харчового пластику, з ось такими от гумовими вставками, для того, щоб коли вона стоїть на столі, вона нікуди у вас не ковзала. У нас є шеф великий ніж, 31,5 см повної довжини, 20 см клинок і 196 грамів ваги. Ніж для нарізання з тими ж габаритами, проте вже набагато вужчий профіль клинка і вага 167 грамів. Ніж для хліба 31,5 повної довжини, 20 см по лезу і 175 грамів ваги. Універсальний ніж 24 см повної довжини, 12,5 по клинку і 93 грами ваги. І маленький овочевий ніж 20 см загальної, 12,5 по клинку і 87 грамів ваги. А якщо ж ви бажаєте придбати собі на кухню ось такий от набір або комусь в подарунок, тоді пишіть нам в повідомлення або переходьте на сайт.